Представляємо колекцію Paralux – справжній шедевр мистецтва організації. Paralux – це нова колекція Samsonite, представлена у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. Вона характеризується ребристою поверхнею, легкою конструкцією та практичним використанням. Два варіанти відкриття валізи забезпечують мандрівникам швидкий доступ до усіх речей. Корпус виготовлений з переробленого поліпропілену, одного з самих гнучких пластиків, що найкраще підходить для довговічності багажу. Видвижна телескопічна ручка з переробленого алюмінію з різними рівнями фіксації. Шасі з легким та плавним ходом коліс, виготовлених з високоякісного поліуретану, дозволяють комфортно маневрувати в просторі. Коліщатка та ручки спроєктовані так, щоб їх можна було легко замінити чи ремонтувати. В кожній валізі Paralux є зовнішні кишені швидкого доступу, можливість персоналізації багажу, функція збільшення об'єму при потребі та вмонтований гачок для сумки чи парасолі. Обидва відділення захищені кодовим замком з функцією T S A. На зовнішній стінці розташована велика кишеня з сіткою з розподілювальною твердою панеллю та кишеня на блискавці для дрібних речей з вмонтованим холдером для трекера AirTag, з яким в разі чого можна легко знайти свій багаж. В ручній поклажі є можливість зігнути верх передньої кишені і з мінімумом зайвих рухів дістати те, що вам потрібно. Далі інтер'єр організований завдяки фіксуючим ременям та зйомному роздільнику, на якому є кишеня з вологозахистом та звичайна кишеня на блискавці. Зверху є гачок, завдяки якому органайзер зручно розмістити у ванній кімнаті готелю разом з предметами особистої гігієни. За цією перегородкою інше відділення валізи, завдяки чому можна розділити різні речі чи навпаки не закривати її і звільнити простір для чогось об'ємного. В комплекті є два пакувальні куби різного розміру для якісної організації речей, які можна зафіксувати регульованими ременями. Вигляд валізи з основного відділення знайомі нам дві половинки. З одного боку куби фіксовані ременями, з іншої перегородка на блискавці, під якою ми бачимо вміст зовнішньої кишені. Така організація простору дає можливість різних варіантів пакування. Ви можете наповнити одну половинку і лишити в зовнішній кишені місце для дрібниць, чи наповнити її ззовні, забираючи все місце і виймаючи через зовнішню кишеню. А можете взагалі не закривати ніякі перегородки, і у вас буде одне велике відділення з доступом через зовнішню кишеню для чогось об'ємного, що не влазить в інші валізи. Також у колекції є сумка, вона тримає форму, має розумну кишеню для подорожі разом з валізою, дві ручки, можливість персоналізації, передню кишеню з тримачем для ключів і нижню окрему кишеню для взуття. В основному відділенні є містка кишеня на блискавці і зйомний ремінь. Плечова накладка допоможе впоратися з вагою сумки і має протиковзну поверхню, надійно фіксуючись на плечі під час руху. Вмонтований холдер для трекера AirTag допоможе в разі чого легко знайти свій багаж.
Також в колекції Paralux є дві моделі рюкзаків – рюкзак два в одному та звичайний. Розглянемо кожен із них. Ззовні це звичайний рюкзак, який відрізняється блискавкою з написом Detach, що перекладається як «від'єднати». Має передню приховану кишеню на блискавці з холдером для ключів, основне відділення теж з кишенею на блискавці, двома відкритими, відділом для ручки та відділом для паперів, книги і холдером для трекера AirTag. Відкривши липучки, ви отримаєте ширший доступ до всіх речей і комфортніше їх організуєте. Заднє відділення має пласку кишеню з регульованим фіксатором для ноутбуку чи планшету, паперів та об'ємне відділення на блискавці, в яке зручно окремо скласти одяг в подорож. Збоку є кишеня для води, яка збільшує свій розмір і таким чином рюкзак виглядає більш компактним. На лямках є поперечний фіксатор для активних людей, розумна кишеня для валізи ззаду виробу та гачок, щоб не псуючи верхню ручку, підвісити рюкзак при потребі. Біля ярлику персоналізації є блискавка з написом Detach, за допомогою неї можна роз'єднати один рюкзак на два, коли не потрібен повний обсяг рюкзаку, чи розділити вагу речей ще з кимось. Також є розумна кишеня. В одній частині у вас одяг, в іншій папери і різні дрібниці. Наприклад, якщо ви вернулись з короткої подорожі втомленою, а завтра треба на роботу, можна не перепаковувати весь рюкзак, а взяти тільки компактну частину з документами, а ту, що з одягом, відстебнути і лишити вдома. І так само за допомогою блискавки по колу повертаєте частину рюкзака на місце. Друга модель рюкзаку має приховану кишеню на блискавці з тримачем для ключів. Зовнішнє відділення зверху вмонтований холдер AirTag, дві маленькі кишені, дві кишені для ручки чи маркеру і кишеню на блискавці. Основне відділення має дві довгі відкриті кишені та в комплекті органайзер з петелькою, щоб можна було пристібнути його до рюкзака чи щось на неї почепити. І всередині теж має кишеньки для організації. Заднє відділення призначене для вашого планшету та ноутбуку. З одного боку має кишеню для води, що розширяється, функцію персоналізації, та з іншого боку теж таку саму кишеню для води, що розширяється. Ззаду є петелька, щоб підвісити рюкзак, та розумна кишеня. Отже, основні переваги Paralux – це подвійний доступ, це зручно, коли ж потрібен швидкий доступ до речей, продумана організація всередині. Paralux має модульні елементи, знімні пакувальні куби, зйомні кишені органайзери, просто органайзери, все для того, щоб упакувати, організувати і знайти речі швидко, без хаосу. Екологічність і сталість – це перероблені матеріали, ремонтовані елементи, щоб продовжити терміни служби. Нагороди дизайну та якість. Paralux вже отримала Red Dot Awards за сталий дизайн і загальний продукт дизайн. Це підтверджує, що в колекції не просто гарний вигляд, але й функціональність і відповідність стандартам якості. Універсальність та різноманітність моделей. Колекція охоплює різні формати – кебін, середній, великі валізи, сумки, рюкзаки для щоденних потреб або подорожей. Це дає змогу підібрати Paralux під власний стиль чи частоту використання.
Легкість і баланс між вагою та міцністю. Матеріали і конструкція розроблені так, щоб бути достатньо легкими, але одночасно витривалими. Фронтальна дверця і ребриста поверхня, і частина дизайну, і підсилення конструкції. Отже, Paralux – це не просто валіза, це системний підхід до подорожей, інновації, які зручно відчуваються, організація, про яку ти забуваєш, коли все на своєму місці, і відповідальність до планети, коли кожна деталь зроблена з думкою про сталість.